Всім привіт, дорогі друзі! Продовжимо проходити метро двадцять тридцять три. Діставшися до бункеру Д шість, ми знайшли залишки ракети, які можна буде використати проти чорних. Але потрібно подати потужний сигнал з телевежі.
Зійшовши з потяга, ми з Мельником вибралися на поверхню біля концертної зали імені Корольова. Тепер ми були зовсім поруч з Останкінською телевежею. Саме тут і зав'язалася та битва, з якої я почав свою розповідь.
Розділ сім. Вежа.
Як дісталися, товаришу полковнику? Що це за шум? Чуєте? Якого дідька? У коло! Швидко!
Нашим.
Спокійно. Спину! Спину пильнуйте! Тут, здається, буде складніше, ніж у бібліотеці. Чорт! Вогонь! Тримати коло!
Демони!
Ну, це ще краще. Він із двоє з наших.
Артем, з тобою все гаразд? Демони їх розсіяли! Треба прорватися до башти! Це наш шанс! За мною, Артем! Не зупиняйся ні на секунду! Ліворуч! Вони ліворуч! Тепер праворуч! Вперед! Вперед!
Так, я... А, тут... Іду, іду. Ну що, йдемо? Ага, ну йдемо.
Давай, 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 вперед!
Головне, щоб були кулі.
Нам треба забиратися звідси.
Все правильно. О, там... Тебе дуже багато чого.
Артем! Сюди!
Добре, добре.
Дезартуємося. Артем, перевір кімнату. Мерщій! Майже влучив.
Відчиняй, відчиняй.
Буде про що побазікати з хлопцями. Ми невидимі. Та й на смак не дуже.
Не дуже багато тут що, чого.
Вперед, вперед! Тепер тихо. Пішли.
Добре.
Тепер треба знайти шлях нагору. Сюди.
Тут нічого такого. Ну, схоже на ліфт.
Так, легше сказати, ніж зробити.
Легше сказати, ніж зробити. Шлях нагору.
Шлях нагору.
Є ідея. Давай на, залазь на дах ліфта. Спробуємо відчепити противагу ліфта.
Давай, давай, упиряче жало, давай! Вуаля! Мені говорили, підеш до армії, буде весело. Тримайся сильніше, трохи потрусить. Гей, Артем, ти в нормі?
Що турба?
Фантастика! Ульман, як чуєш?
Ульман, як чуєш?
Ми на вежі.
Ми на вежі.
Ціль прихована за хмарами.
Ціль прихована за хмарами.
Ми піднімаємося.
Ми піднімаємося.
Прийом.
Прийом.
Добре, Артем. Нам треба якимось чином тебе сюди підняти. Де вони? Ховайся! Здихай, тварюко! Біжи, Артем, біжи!
Куди?
Як чуєш?
Як чуєш?
Ми на вежі.
Ми на вежі.
Ціль прихована за хмарами.
Ціль прихована за хмарами.
Ми піднімаємося.
Ми піднімаємося.
Прийом.
Прийом.
А, ну.
Добре, Артем. Нам треба якимось чином тебе сюди підняти. Здихай, тварюко! Біжи, Артем, біжи!
О. Дивно, що тут прохід був.
Згинь, виродку! Забирайся, гинь звідси!
Добре, не відчинити. Це відчинити, не відчинити. Замкнено. Ага. А тут мені перекрило, да?
Позаду!
Позаду!
Обережніше!
Обережніше!
Да, добре. Намагаюсь. Сюди. Все.
Молодець! Ульман, як чуєш, відбили напад демонів.
Ульман, як чуєш? Відбили напад демонів.
Продовжуємо підйом.
Продовжуємо підйом. А! На зв'язку. Мельнику, Мельнику.
Стріляй, Артем!
Артеме, Мельнику, прийом.
А, а, а.
От курвисько. Ульман, як чуєш? Мене поранили. М-м. Будеш на зв'язку з Артемом. Прийом.
Вас зрозумів, полковнику. Прийом.
Лазерне наведення нам тут не допоможе, Артем. Хмари надто щільні.
Воно.
Доведеться тобі видертися нагору. Чим вище, тим ліпше. І встановити систему наведення там. Ну ж бо, хлопче, тепер усе в твоїх руках.
Помирай. Чи ти живий? Я, я зможу. Оп, оп, сюди. Не сюди. Сюди, да? Не сюди. Сюди. Не сюди. Ось сюди. Дороги назад немає. Так. Клас. Противогаз це добре. Мабуть.
Він тут. Він несе смерть. Він прийшов знищити нас.
То.
Артема, Артема, це Ульман, прийом. Як чути нас? Щось глушить наш сигнал. Артем, прийом. Чуєте?
Чую. Куди мені встановити це? Виходить сюди? Ой. Мася. Ага. Оп, о, а. Блин.
Зупиніть його.
Хто? Хто його?
Знищіть його.
Нащо? Чорні?
Артем, прийом. Чуєте?
Да, чую. Е, можливо.
Все бахаємо.
Артеме, сигнал стійкий. Протримайся ще хвилину, і ми їх накриємо.
Цікаво, як?
Ми зупинимо тебе.
О! Не треба чорні.
Не можна дозволити йому.
Що саме?
Ми знищимо його.
Нема шляху. Є шлях. Нема шляху. Виходить один шлях.
Не можна дозволити йому.
Що саме? Ні.
Ми зупинимо тебе.
На самій прям цій. М?
Він прийшов знищити нас.
Ні-ні-ні.
Зупиніть його. Здавайся.
Ні-ні. Не здамся. Ти що туди біжиш? Не поняв. Паска.
Зупиніть його.
Та якого хріна?
Він прийшов знищити нас. Не можна дозволити йому. Здавайся.
Ні. Який здаватись?
Ать.
Знищіть його.
Ну, за мною біжиш.
Здавайся.
Ніколи.
Знищіть його.
Шляху немає.
Він прийшов знищити нас. Здавайся. Не можна дозволити йому.
Сюди входить.
Зупиніть його. Він прийшов знищити нас. Здавайся. Не можна дозволити йому.
Ти зможеш. І ми зможемо. Ти хто?
Ворогів треба винищувати.
Він прийшов знищити нас. Зупиніть його. Знищіть його. Ми не дозволимо йому.
О.
Захоплення цілі закінчено.
Це, мабуть, добре.
Артеме, вилетіло! Приймайте посилочку!
Воно полетіли три ракети десь.
Якийсь мудрець сказав: той, хто воює із любові до своїх близьких, здолає ворогів своїх. Я вступив у цю війну заради моїх рідних і заради моїх друзів. Я захищав свій єдиний дім – метро. І ми перемогли.